Тема додавання та віднімання векторів. Номер триста тридцять дев'ять. Ми маємо два вектори А і Б. Нам потрібно побудувати вектор С як суму векторів А і Б. Отже, скористаємося правилом трикутника. Окремо малюємо собі вектор А рівний даному вектору А. Побудували. І тепер від цього вектора відкладаємо вектор Б, а саме від кінця відкладаємо. Тобто від кінця ми маємо від, від кінця вектора А ми маємо відкласти вектор рівний вектору Б. Як бачимо, вектор Б по довжині має чотири клітинки. Отже, ми відкладаємо чотири клітинки і, звичайно, що ці ж вектори, якщо вони рівні, вони колінеарні, тому паралельність у нас має бути обов'язково присутня. Отже, ми побудували з кінця вектора А вектор Б, що дорівнює даному вектору Б. Далі будуємо вектор, початок якого збігається з початком вектора А, а кінець з кінцем вектора Б. Я візьму трошки інший колір, зелений. Тобто ми маємо з'єднати початок вектора А і кінець вектора Б. І саме цей вектор і буде сумою векторів, тобто це наш шуканий вектор С. Номер триста сорок один. Нам потрібно побудувати два неколінеарних будь-яких, але головне неколінеарних вектори. Ми їх побудували М і Н, довільних. І потрібно побудувати вектор, що буде різницею цих векторів М і Н. Для цього знову ж таки використаємо правило побудови різниці двох векторів. Будуємо вектор n рівний, такий, як в нас є за умовою. Тільки будуємо його в іншому місці, щоб зручно було побудувати різницю. Вектор n. І з цієї самої точки, з початку вектора n, будуємо вектор m. Як бачимо, він у нас по довжині чотири, п'ять клітинок займає. Тому і ми так само дотримуємося, щоб була рівність цих векторів. Це в нас вектор m. Так, а нам потрібно m відняти n. Тобто ми маємо побудувати такий вектор, початок якого збігається з кінцем вектора n.
а кінець з кінцем вектора М. І це буде наш вектор P, наша різниця, шуканий вектор. А Б С Д паралелограм. Потрібно знайти таку суму. Позначимо ці вектори А Б, С Д, Б С. Спочатку знайдемо суму А Б і С Д. Як подивіться, вони у нас, ці вектори А Б і С Д, колінеарні. Щоб не перемальовувати і не знаходити суму колінеарних векторів, ми можемо скористатися переставною властивістю додавання векторів і знайти суму спочатку векторів А Б і Б С, а тоді додамо ще вектор С Д до цієї суми. Отже, вектор А Б додати вектор Б С, скористаємося правилом трикутника. Що це буде за вектор? Це буде вектор, початок якого збігається з початком вектора А Б, а кінець з кінцем вектора Б С. Тобто це буде вектор А С. Це сума. Далі нам потрібно тепер знайти суму ось цього вектора А С. Ми навіть можемо собі продовжити і замість цієї суми вже записати А С, ми знайшли вже цей вектор, і додати до цього вектора С Д. Як бачимо, що А С і С Д знову ж таки за правилом трикутника сумою цих векторів буде вектор А Д. Буде вектор, початок якого збігається з початком А С, а кінець з кінцем вектора С Д. Тобто це буде вектор А Д. Отже, це і є відповідь. Вектор А Д.